Полтава серед десяти міст України, в яких проходить одинадцятий Чілдрен Кінофест, наймасштабніший український кінофестиваль для дітей та підлітків. В його рамках в кінотеатрах показуватимуть мультфільми та кінострічки міжнародного конкурсу. Це сім нових стрічок з різних європейських країн. Подивитися їх безкоштовно можуть як діти, так і дорослі.
В прошлому році ми відвідували цей фестиваль, ми дізналися від друзів. Перемогла, переміг фільм «Душа команди», ми його дивились, нам дуже сподобалось. Ми за нього голосували і тому в цьому році також вирішили відвідати фестиваль. Ми зареєструвалися на сайті Чілдрен Кінофест.
Фільм відкриття «Королівство Кенсуке». Перед його показом для глядачів влаштували руханку.
Обіймаємо, обіймаємо, обіймаємо. Мовив великий птах.
Структура нашого фестивалю складається із трьох частин. По-перше, ми переглядаємо фільми, які є допрем'єрними показами. Ми дивимося сім різних стрічок, це як і фільми, так і мультфільми, які поки що ніхто не бачив.
Найкращий фільм буде визначений глядацьким голосуванням, говорять організатори.
Всі отримують ось такі бюлетені. Це потрібно для того, щоб за допомогою глядацьких симпатій визначити, який із семи фільмів чи мультфільмів був кращим цього фестивалю. Таке відбувається щороку. Все дуже просто, потрібно взяти бюлетень і загнути або відірвати той кутик із оцінкою, яку вважають за потрібне виставити ці чи іншим стрічкам. Потім я це все збираю, так само відбувається в дев'ятьох інших містах України, і таким чином визначають кращий фільм фестивалю.
Проводять в рамках кінофесту і дитячий кіноконкурс. Визначать кращу роботу від маленьких сценаристів-режисерів, які надсилали свої пропозиції протягом кількох місяців на сайт фестивалю. Найкращі фільми оголосять на церемонії закриття фестивалю шістнадцятого червня, а їхні творці отримають грошову нагороду.